Тут якраз приїхали батьки хлопців. Я хочу зачитати прізвище тих студентів театрального університету. Другий курс режисерський, другий курс. А ви зразу беріть, скільки вони мають років, скільки вони на цьому світі прожили. Олександр Шкрабак, третій операторський курс Котляр Андрій, четвертий дикторський курс Юрій Хробуст, третій звукорежисерський курс Данило Окулов, Ковальов Вадим, третій акторський курс, якого побито дуже сильно, і до нього викликали вчора двічі чи тричі швидку допомогу, бо не хотіли його відпускати із управління внутрішніх справ. І Вакулюк Остап, якого звільнили, але який також є під слідством. І найважливіше, мій земляк Андрій Іванюк. Я зараз, батьки, два слова буквально скажу, запрошую вас до мікрофону.
Добрий день, колеги. Я б, мабуть, хотів звернутися до президента і не хотів би його ображати, але нагадати, що він вкотре перепутав генофонд з геноцидом. Ось я вчора їхав в маршрутці сюди, так? І попереду мене сиділи два хлопці. Це, як ми кажемо, тітушки. І як вони раділи тому, що їм підвищили гонорари і об'явили повну мобілізацію. Вони з цього приводу так раділи, що аж руки потирали. Я хотів би запитати у прем'єр-міністра, з ким він хоче підіймати Україну? З такими хлопцями чи з тими, що він сажає за грати? Я хотів би, щоб ті депутати, які приймають такі закони, мали мужність і щоб вони зрозуміли, що не все в цьому світі покупається за кошти. А та чоловіча дружба, яка я сьогодні міг дивитися, як студенти проявляють себе, от, то я скажу, що це дійсно, дійсно велике щастя мати таку кількість друзів серед студентів. Я хотів би звернутися до матерів, які відправляють своїх дітей на злочин, до їх родичів, якщо в них є серце. І ще одне я хочу сказати, що от зі мною приїхала дружина, інвалід третьої групи, вона 10 днів тому перенесла важку операцію, і вона от зараз стікає кров'ю. Да? От. Але не в тому річ. Річ в тому, що кровить її серце. І я хочу, щоб оця біль дійшла до кожної матері, щоб зрозуміла, що мені, чесно кажучи, важко розмовляти. Я надіюсь на те, що та підтримка ваша допоможе нам в нашій боротьбі і в нашому ділі. Дякую. Батько Андрія Котляра. Володимир.
Я не знаю, дуже хочеться сказати багато. По-перше, щиро велика, велика подяка це студентам нашого університету, всім викладачам, які теж сьогодні всі мерзли і підтримують наших дітей. І, ну, можливо, я теж трошки скажу. Справа в тому, що от на деякість долю молодість пало на те, що вони ходили з гармошкою і співали по селі чи там по містечку. От я була коли молода, у нас були дискотеки з 9 до 11. Що ми зробимо, що нашим дітям от попалась така юність? І коли ми з Юрком поїхали на весілля в Житомирську область, таке село, таке старе село, він каже: "Мама, скільки тут типажів?" Ну, я так думаю, можливо, вони на той Майдан ходять, дивляться ті типажі. Вони ж люди, люди мистецтва, які... Я знаю, що кожен з них, кожен, я спілкуюся з цими дітьми, вони кожен своє майбутнє без мистецтва не бачить. Для чого сьогодні? Віддайте нам дітей, ми вас просимо. До кого звертатися? Візьміть нас. Я теж інвалід третьої групи. Я сяду, буду там сидіти в тій тюрмі, де що. Що треба буде робити? Для чого діти наші вам? Дайте їм молодість нормально прожити. Я всіх прошу дуже, мами, дівчата, давайте підтримаємо, допоможіть нам. А ми, ну, не знаю, що зробимо для вас. Будь ласка, дайте нам. Ну, не дали сьогодні ні поговорити, ні зв'язатися по телефону. Ми взагалі не знаємо, де наші діти і які наші діти. Поверніться до нас обличчя, ми ж живі люди. Ми нічого не знаємо.
Зараз ще скажу, чекайте. Тут присутні є величезна кількість режисерів, представників кінофакультету нашого університету, студенти. І я до мікрофону зараз запрошую Михайла Ільєнка. Два слова, бо він вчора якраз цілий день проводив біля відділку внутрішніх справ.
Ну, ви знаєте, я страшенно люблю зустрічатися з студентами і за розкладом, і поза розкладом, але оці дні, оці вчора і сьогодні, їй-богу, з 94-го року найтяжчі. Я таке враження, що це сон, і такого не буває. Я, звичайно, зустрічав тут студентів, коли я приходив, чи вдень, чи вночі. І це студенти творчого вузу. І кожного разу, коли я їх зустрічав, їхні руки були зайняті відеокамерами, фото, звукова апаратура. Ви розумієте, якщо у вас в руках відеокамера, у вас вже не буде біти, у вас вже не буде коктейля Молотова. А зараз їх саме в цьому збираються звинуватити. Вони були Вони хотіли відчути цю трагедію, цю драму, яка зараз у нас от тут над нами зависла. Я когось знаю краще, когось знаю, знаєте, ну не всіх студентів знаєш. Знаю Сашу Шкрабака, бо це студент мого курсу. Можу сказати одне, що, знаєте, от коли буває там загострення якесь на курсі, ну це життя, там якась там чи конфліктна ситуація, чи що, я намагаюсь дати йому слово або якось так підштовхнути його до висловлювання, бо це спокійна, зважена людина, одна посмішка і конфлікт починає згасати. Ніяких, те ж саме можу я сказати про тих, от Андрія трошки вже так ближче побачив. Ви розумієте, що те, що відбулося, це схоже на сценарій. Знаєте, люди, які професійно готуються, ну, гладіаторськи готуються до оцих подій, їх важко взяти. Бо якщо його брати, то можна і одержати назустріч, бо вони треновані, вони знають, як уникнути, як скинути значить, погоню. А ці йшли романтично, дуже зручна здобич, правда? І абсолютно небезпечна. Тому, що я вам скажу, сьогодні ми були, вчора були в відділку, під відділком, туди не пускають. Вчора ще був зв'язок, сьогодні вже зв'язку нема, хоча я написав на голосову пошту, щоб вони знали там, і, мабуть, всі пишуть їм. Сьогодні ми були під слідчим ізолятором і не збираємося зупиняти. Я дуже вдячний, що сьогодні ви прийшли, і дуже радий, що ця подія так відгукнулася і серед журналістів, і я бачу, і студентів багато, і ну просто це стосується кожного з нас, не тільки студентів.
Як провели вчорашній день і як проводять сьогоднішній день ці студенти, викликає багато знаків запитань, і ми розуміємо, що там є неймовірно складна ситуація. І вони, як творчі люди, самі шукають вихід із цього, самі думають, як буде складатися їхня доля далі. І наша підтримка, яка буде сьогодні, завтра та й всі решта днів, бо ми будемо знати, що їм буде висунуто, які звинувачення і в чому їх будуть звинувачувати вже до кінця, і як наш суд, найкращий у світі суд український, буде судити дітей наших. А ми розуміємо вже підсвідомо, що цей суд буде судити не по душі і не по серцю, і не по Божому. Ми вже це з вами відчуваємо наперед.
Але все в руках Господа Бога, я розумію, що все буде складатися добре. Бо якщо ми вже тут на прес-конференції така маса людей і говоримо про це, то я думаю, що і серце тих суддів, воно все одно мусить кровоточити якоюсь любов'ю. Принаймні обов'язково совість в них також заграє, сподіваємось на це. Тому що діти, от, наприклад, Андрій Іванюк, він попросив передати всім, що він оголошує голодування до того часу, поки його не звільнять. Ви би його побачили, це отакий сухенький лист, такий, який, здається, від вітру може впасти. Він оголошує голодування, а я розумію, що йому треба оголосити наїдання навпаки. А він голодує тільки за того, щоб врятувати себе.